Рвалися ті ракети, а люди все одно стучать молотками, пиляють пилами, чистять території, готовлять життя.
Ну це ж хорошо.
Та воно то хорошо, но де береться в людей така віра і оптимізм такий?
Та повний оптимізм, а що робить?
Ну не можна ж сісти і відкладати життя і вмирати.
Ну, в мене на, на досвіді те, що після війни люди землянки рили і жили в тих землянках і відбудовувалися. А в цих людей, що на досвіді, як це мої діти,
Ну от у них і буде досвід.
буде досвід. Да.
Так що хай відбудовується.
Що?
Чим більше молотків, я знімаю на пам'ять собі.
Що це ти робиш? Слухай, я тобі пам'ять вкорочу. <laughs>
Чого?
Тому що мене не треба знімати.
А хто вас, хто вас потім по телеку, крім мене, покаже?
Я,
Ніхто.
я... Ой, мати Божа, мені треба той телевізор, скажи мені.
Ви його дивитесь?
Дивлюся, дивлюся, наблюдаю, чую, що Зеленський каже, чула, що Лавров казав.
От і все. Лошадь говоряща. Я у вас...
Путіна не змогла слухати.
Правильно, не надо.
Він щось говорить, я виключила.
Ну, воно, що воно скаже, тупориле?
Не можу я його бачити і слухати. Я тобі вже казала, що гравюра чотирнадцятого століття, копія обличчя Путіна. Сатану хтось вигравірував.
У них всіх, у диктаторів схожі обличчя.
І це що він про мирове, єдине мировое правительство должно бути, ну це правительство сатанинське. Що він себе сатаною возомнив? Що він буде мировим правителем? Не тут то було.
Та так здохне, так і все. Як, до речі, да, нічого, нічого в нього не вийде.
Ні.
Ми відбудуємося. Бачите, якщо під ракетами люди відбудовуються у нас.
Да.
Ракети падають, а люди молотками стучать.
А люди, да, стукають молотками, відбудовують. Не було оптимізму. В мене був оптимізм, але в тих людей, з якими я спілкувалася перше, як тільки-тільки-тільки вийшли рашисти звідси, то вони казали, все, села не буде, село пропало, село, і, і, і Київ візьмуть. І я кажу, ніколи. Мого села вони не перейшли, а Київ вони не перейдуть ні за що. Що ти вже там побачив?
Та хай деренчить, що там ви переживаєте. Правильно, правильно кажете.
А я вже так не хочу боятися і не хочу чути отого всього.
І не бійтеся.
Да.
Вже пережили гірше, от побачите. От ви точно.
Коротше, в мене тепер дві мітли. Бо я <laughs> ту одну знайшла і загубила. Потім зробила нову.